Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Я на аукціоні антикваріату Віоліті. А зараз знімаю лот дуже шикарні, рідкісні і дуже дорогі янтарні буси. Це пейзажний бурштин вагою 87 грамів. На жаль, те замовлення, яке я мала на ці буси, вже перевищено іншими покупцями. З'явився інший якийсь покупець, Тіна. Я ніколи не бачила цього покупця, щоб саме в бурштинових лотах він робив ставочки. Але я думаю, що просто на такі гарні буси знайшлися охочі їх придбати. Дивимось фотографії. Нагадую, що пейзажний бурштин – це бурштин непрозорий, як жовток яйця, варений, звісно, і ось такими ще гарними розводами. Ось як ця коричнева бусина. Зараз ми подивимось ось такі світліші плями на більш темній основі. Це свідчить про те, що це пейзажний бурштин. Воно дуже рідко з'являється на аукціоні. Ось дивіться, мене перебили всього на 1 гривню, якась ціна, але я не можу більше розганяти. Якщо б мені запропонували особисто без сайту, на $100 більше я би дала. Але на сайті, на жаль, ні. Це не дуже гарний приклад. Мій клієнт з Китаю категорично проти цього, він завжди каже, що будуть інші буси. А якщо зафіксуємо ціну на аукціоні, то дешевше вже ніколи не придбаєш. Раніше, 5 років тому, такий бурштин коштував $100 за грам мінімум. Отже, таке намисто можна було продати 5-7 років за 8700 доларів. Тільки уявіть собі таку ціну. А зараз, якщо закінчаться торги, я вам порахую у доларах. Завершені? А, ні. Ні-ні-ні. Ще робляться ставочки. Зараз подивлюсь, може... Ні, в Китаї, до речі, зараз ніч. В Китаї зараз ніч, мені скинули ціну, до якої я маю торгуватися.
Так, і дивлюсь, чи не просять мене підвищити ставку. Ні. На жаль, китаєць вже через декілька годин прокинеться і побачить, що це намисто купив хтось інший. Ну, нічого, нічого. Нас зараз цікавить кінцева ціна. Може, воно потім ще буде не викуплене. Це теж буває. Ось, наприклад, ось цей покупець, я точно знаю, що він заплатить ці гроші. А ось з приводу цього в мене має великий сумнів, бо ніколи раніше він участь в таких торгах не приймав. Ще на Віоліті існує така ситуація, коли лот розганяється, продається, наприклад, там за 150 тисяч, а потім через декілька днів тобі будуть писати: купи в мене за 130, бо там щось у покупця не склалося з готівкою чи ще якісь причини. Так, давайте подивимось коментарі. Здравствуйте, трещины есть. Я думаю, що запитують щодо тріщин, маються на увазі поверхневі тріщини. Ну, в такому пейзажному бурштину мені вони ніколи не зустрічалися. Це коли більш такий карамельний бурштин. Ось це, скоріш за все, блік. Бачите, ось це пейзажне намистина, ось, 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 ось це. Ось це звичайна, недорога. Так, далі. Здравствуйте, по поверхности точно нет, а просветите, сделать фото могу. Тра-ля-ля. Ось дивимось фотографії з намистинами, які на просвіт, підсвічені ліхтариком. Гарний бурштин, він на просвіт ось так виглядає. На мене це такі художні якісь візеруночки. Бачите, вони всі різні. Але це не лінії ось такі, не лінії паралельні борозденькі, як в бакеліті. Ось це, якщо подивитися на намистину, вона, це затемнена пляма, це біла лінія на бурштині. Ось так вона виглядає, коли підсвічуєш ліхтариком. Це натуральний, 100% вінтажний, калінінградський.
Так, торги в нас продовжуються. Зараз вже має бути соточка, я так думаю. Якась ціна. Я поки піду на паузу. Друзі, мені поступила інформація, що ці торги будуть продовжуватися до 3300 доларів. А зараз у нас, я зараз вам переведу, 100 тисяч гривень на сьогоднішній день. Давайте буду ділити на, ладно, розділю які. 85 в Києві, 2713 гривень. Тобто ще попереду в нас 500 доларів торгів. Ціна, ціна, хто ж така ціна? Ціну ніхто не знає. Гарний лот, я навіть не пам'ятаю, коли востаннє я таке намисто бачила в продажу саме на аукціоні Віоліті. Я пам'ятаю, колись перші свої супердорогі бурштинові буси з такого якістю бурштина ми купили в Мінську. Їх там жіночка дуже гарна, приємна Аня, я тебе пам'ятаю, розповідала, що вона їх купила за 100 чи за 200 доларів. Ми в неї купили за декілька тисяч, а продали їх, ну дуже дорого ми їх купили, більше ніж за 5 тисяч доларів, це 100%, а продали їх за 10 тисяч доларів. Ось такі тоді були ціни. 100-грамове намисто. Так. Хто питав, чому ціна на бурштин впала, я вже в минулих відео в коментарях пояснювала це, бо попит впав в Китаї. І ще, як китайці кажуть, high dollar, високий долар. Ну, це намисто рідкісне. Якщо в мене було багато грошей, прям таких зайвих, я б купила, поклала у скриню. Ну, вибачте, зараз зовсім інший час. В скриню таке намисто не покладеш за такі гроші. На барахольці ти таке намисто теж не зустрінеш. До речі, цими вихідними планую поїхати на барахолку, подивитися, яку біжутерію вони там продають, які ціни. Давно я там не була. 99 583. Боже, хто викупить цей лот? Дайте мені зняти це намисто вживу, будь ласка, або потримати, зарядитися енергетикою від цих файних бусів.
Цікаво, я думаю, цікаво, за скільки ця людина, яка виставила їх на аукціоні Віоліті, за скільки вона їх купила від власника. За 10 тисяч гривень, за 15, за 20, за скільки? Дуже цікаво, бо знаю різні випадки. Інколи люди приносять і кажуть, хочу 10 тисяч гривень, мені там треба купити новий одяг Adidas, і на це мені потрібно 10 тисяч гривень. Да, такі історії бувають. Колись, так, 50 секунд. Колись моєму батькові принесли намисто бурштинове величезне, і він каже, що мама з донькою, і це було ще в Маріуполі, і мама каже доньці, ну що, скільки тобі грошей? Батько запитує, скільки ви хочете? А донька каже, там нові окуляри коштують 100 чи 200 гривень на той час. Це було десь 7-8 років тому. Вона якісь окуляри собі хотіла. Каже, стільки хочу, щоб намисто поміняти на окуляр. Ну і поміняла. Ну, на той момент мій батько ще не знав, за скільки можна продати намисто. Тільки починав займатися бусами. Ще одну ставочку поставила. Так, зараз я переведу у гривні, до якого моменту будуть торги. Так, 3300. Це в нас, ми так приблизно, щоб 200, 120 тисяч. 120 тисяч, ще будуть продовжуватися торги. Подивимось і підключимось на кінець, на саме цікавеньке. Так, друзі, торги розтягуються в часі, бо кожен, хто робить ставку, автоматично торги подовжуються ще на 5 хвилин. І таким чином торги мали закінчитися в 21 годину, а зараз вже 21:43, а торги ще продовжуються. 100 тисяч гривень вже перевалила суму. Два покупця в нас змагаються. А я вам покажу ще поки що лот. Ну, він не сьогодні закінчується, але ціна тут вже більше 100 тисяч гривень. Орден Трудового Красного Знамени. Якщо вам цікаво, знайдіть його, або я додам посилання в коментарях, напишіть, якщо потрібно посилання на цей лот, я вам його додам. Ціна вже більше, ніж 100 тисяч гривень. І почитайте тут коментарі в лоті, що теж підозрюють розгон лоту.
Багато додаткових фото. Оригінальність цього предмету ні в кого не визиває сумнівів. А ось щодо ціни та чесності і прозорості торгів, бо пишуть люди, що 3 тисячі доларів він може коштувати, але дорожче. Так, орден цікавий, але не дорожче цієї суми. Хотів придбати, але змінилися плани продавцю вдалих торгів. Ну, звісно, що ще можна побажати? Вдалих торгів. Бо ось тут дуже слушний коментар писали. Так. Мое мнение, орден не боевой, 3000 долларов – это мой максимум. Це ще одна думка іншого покупця. Резервну ціну. Я думаю, що це був розгон. Шановні учасники, резервну ціну він прибрав, до 3000 всіх він підвів, а зараз шукає того, хто переб'є хоча б на одну ставочку. Хоча б на одну ставочку. А потім будуть пропонувати, ну, ви бачили торги на Віоліті, він продався за 111 тисяч, вам за 110 продам. Це постійно зустрічається, тому я вам по бусах скажу. А коли ще йшла на нивках, теж чула таку інформацію, що бачила, як вчора там розігнала одну монетку, а зараз її на ринку втюхують на 10% дешевше. Тому знаємо правила. Так, ось така гарна брошечка. Ця брошечка варта уваги. Чому? Тому що тут ягідки з старовинного німецького пресованого бурштину. Тому вже така ціна 1100 гривень. Вона має невеличкий дефект, ось в листочку ви бачите, але він зовсім не суттєвий. Ось вам фотографія зі зворотнього боку. Рідкий екземпляр, його хочуть придбати. Так, малюсенький скольчик на одному листочке. Це ми побачили. Опис. Красивая старая брошь. Состояние прошу оценивать по фото, чтобы потом не было претензий. Любые до фото по запросу. Устал наблюдать, снял резерв. Удачи с уважением. Торгуються тут такі поважні покупці. Це немає сумнівів, що це розгон, це точно брош буде куплена, тому що це дійсно рідкий екземпляр. А ми повертаємось до намиста пейзажного.
100 тисяч, 50 секунд і ставочка. О, Меркуріус. Ну, подивимося, якщо Тіна поставить більше, а Тіна могла бути в ролі розгонщика. Чому я це кажу? Тому що якщо я знаю, що людина ніколи не приймала участі в торгах, ні то, що там з бурштиновими намистами я її ніколи не бачила. Вона взагалі на намисто ніколи не ставила ставочки. І тут раз тобі на такий дорогий лот і ставить ставки. Ну, давайте подивимося, якщо купить той продавець, я буду дуже щаслива і привітаю його. 100 тисяч. Так, увага. Продані? Yes. Торги завершені, лот проданий. Більше не треба. Я так радію, тому що більше не треба сидіти і чекати, скільки. Зараз ми з вами все переведемо у долари. Кому не подобаються долари, можете віддавати їх мені, я їх відправлю на благодійність. Так, 2713 і 87 грамів. Не дуже та й дорого вони продалися. Я впевнена, що цей лот буде викуплений. Єдина умова, що цей лот буде проданий без післяплати, бо це вказано в описі. Його можна придбати особисто у Києві. Вітаю шановного продавця з гарним продажем і вітаю шановного покупця з вдалою покупкою. Якщо б мені запропонували цей лот вне аукціону, я б могла запропонувати на $100 більше, бо інакше мій клієнт не дозволяє публічно робити такі високі ставки. Всім гарного вечора! Будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої запитання. Обов'язково зараз передивлюсь, щоб в мене працювали титри російськомовні для моїх шановних підписників з усіх цивілізованих країн. Всім гарного вечора і вподобайки, будь ласка. До зустрічі!